Вітаю, я Олена Халілова. Ви дивитеся новини Лайф. І сьогодні разом з Владиславом Селезньовим ми поговоримо про ситуацію у Бахмуті, а також сьогоднішню атаку дронами камікадзе Київщини. Владислав Селезньов, речник Генштабу Збройних сил з чотирнадцятого по сімнадцятий роки, військовий експерт, полковник, капітан першого рангу Військово-морських сил України. З нами на зв'язку. Владиславе, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Владиславе, давайте розпочнемо з сьогоднішньої, сьогоднішньої української атаки дронами камікадзе цивільної інфраструктури, ворожими дронами камікадзе, наголошую. Розкажіть більш детально, тринадцять шахедів ми знаємо, що збито було над Київщиною, але хочемо більш детальну інформацію від вас.
І так, по порядку. Значить, сьогодні зранку на Київщині, в Києві пролунала повітряна тривога. Вона так само відбувалася ще на території Житомирської області і ще ряду областей України, що межують з Києвом. Атака дронів камікадзе «Шахед сто тридцять шість» була спрямована на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури нашої країни. Путін продовжує реалізовувати тактику ракетного терору. Цього разу він для цього використав дрони камікадзе. Адже щодо підготовки е, достатньої кількості ракет йому ще потрібен певний час. З якою метою це Путін робить? Для того, щоб занурити нашу країну в темряву. Адже зрозуміло, що тільки в наших домівках не буде електрики, не буде працювати каналізація та водогін, не будуть працювати батареї, тобто життя замре. Для того, щоб не дати Путіну спрацювати за таким планом, вдало діяли українські сили оборони. Всі тринадцять шахедів, які прямували на Київ та Київську область, були влучними пострілами та запусками відповідних протиракет знищені. Так само є інформація, що працювала система протиповітряної оборони на території Запорізької області, там так само по ворожих дронах працювали. Ну і відомо, що ті самі дрони камікадзе запускалися з зі східної частини Азовського моря. Тобто ті самі е, іранські дрони подолали чималу відстань, щоб бути знищеними на території Києва та Київської області. На жаль, внаслідок е, потрапляння уламків тих самих дронів е, сталося е, пошкодження кількох е, житлових будинків, також є влучання в адміністративну е, будівлю, але, на щастя, немає втрат ані серед військового, ані серед цивільного персоналу, навіть серед громадян нашої країни. Це добра новина, яка вкотре доводить високу професійність та ефективність системи протиповітряної оборони нашої країни. Чи що важливо зазначити от в контексті вранішньої атаки дронами камікадзе? Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що Путін не перестає використовувати ці самі дрони камікадзе навіть за несприятливих погодних умов. умов.
Тумани, дощі, сніг, морози не є причиною для того, щоб росіяни не використовували ті самі дрони камікадзе. Вони мають таку можливість. На жаль, для нас, але ми маємо розуміти і бути свідомими того, що українська система протиповітряної оборони дуже уважно спостерігає за простором. Ба більше, ми бачимо, що путінська армія запускає ті дрони камікадзе в такий час, коли засобами візуального контролю їх край важко відслідкувати, тобто їх просто вночі важко побачити. А лише засоби радіотехнічної розвідки можна виявити і кількість тих самих дронів, і напрямок їх руху, для того, щоб в подальшому влучати. Очевидно, що дронові атаки будуть продовжуватися, адже <clears throat> за інформацію, яка потребує перевірки, ну, щонайменше три сотні дронів за останній час отримала російська армія від Ісламської Республіки Іран в рамках військово-технічного співробітництва. Звичайно, що це не чималий і такий неабиякий виклик для української армії, для українських сил оборони, але я певен, що з цим завданням наші воїни впораються, а цивільним мешканцям нашої країни я можу лише порадити ключову, але дуже важливу річ. Тільки ми чуємо сигнал повітряної тривоги, ми маємо відправлятися або в укриття, або щонайменше дотримуватись правил двох стін, бо це життя і здоров'я кожного з нас.
А я, щоб додати до ваших слів і підтвердити їх, що потрібно спускатися в, в укриття. В місті Вишневому, так, все ж таки уламки потрапили в одне житлове приміщення, це приватний будинок, і, але, на щастя, на щастя, все обійшло без, без жертви. Інші потрапили до нежитлових приміщень саме столиці, вже адміністративних, так, і там, на щастя, теж нікого не було. От, тому так, я також від себе закликаю від імені всього нашого видання спускатися в укриття. Я от що хочу вас запитати, тобто ми зрозуміли, що дрони, дрони вже закуплені Російською Федерацією і можливі повторні атаки, так, ми правильно розуміємо. Але ще хочу поточнити, що буквально два дні тому президент України говорив про масовий ракетний обстріл. Вчора була повітряна тривога, так, але масового ракетного обстрілу не було. Сьогодні атака дронами камікадзе. Ми розуміємо, що найближчими днями все ж таки відбудеться ця атака.
Так, звичайно, такі ризики є. І, до речі, одну з місій, яку могли сьогодні виконувати ті самі російські дрони камікадзе, це перевірка можливості української системи протиповітряної оборони та з'ясування, де саме, на яких ділянках знаходяться наші пускові установки і відповідні радари, які слідкують за повітряним простором на території нашої країни. Адже путінська армія край важливо, щоб майбутня ракетна атака була максимально ефективною. До того, до того часу, навіть незважаючи на масовані пуски ракет п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, навіть дев'яносто ракет за один раз, не призводили до очікуваних Путіним е, наслідків. Адже Путін мріє поринути занурити у темряву усю Україну. Переконаний в тому, що українська армія і далі буде тримати досить ефективне небо над Україною захищеним, але тим не менш такі ризики є, тим більше, що за оцінкою української розвідки, щонайменше на три, а можливо і на п'ять масованих ракетних обстрілів у Путіна є ще ті самі ракети. Вони є різних класів, різного фактору базування, і повітряного, і морського, і наземного. Тобто, в будь-якому разі, найближчі щонайменше два місяці Росія має відповідні ресурси, резерв для того, щоб чинити той самий ракетний терор, який вона реалізовує, починаючи із двадцять четвертого лютого цього року, а починаючи із восьмого, з десятого жовтня цього року, той ракетний терор безпосередньо спрямований на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Це, безумовно, геноцид, це, безумовно, військовий злочин, адже в зимовий період залишати мирних мешканців нашої країни без електрики та тепла – це злочин.
Що нам чекати на Новий рік?
На новий рік, звичайно, що українська армія буде далі, далі тримати рубежі та позиції, не дозволяючи російським окупантам просуватися вперед. Далі буде збільшуватися російський мартиролог втрат, і ці втрати будуть шаленими, адже дедалі частіше росіяни використовують не лише колишніх зе ка, а й тих самих чмобіків, які нібито перейшли через певний етап підготовки, але все, все одне вони не є професійними військовими, а значить втрати у них будуть надзвичайно великі. Звичайно, що путінська армія до нового року буде продовжувати здійснювати той самий ракетний терор, тому ми маємо бути максимально обережними в цих аспектах. Ну і думаю, що е, чим ближче до нового року, тим е, твердішою стане земля. Відповідно, українська армія зможе використовувати бронетехніку, в тому числі і важку бронетехніку, і танки. А це значить, що цілком ймовірно, що українська армія може перейти в контрнаступ. Де цей процес розпочнеться, на яких напрямках, то є державна таємниця, і то є, має стати певною несподіванкою для російської окупаційної армії. Але те, що українська армія буде визволяти усі території нашої країни в кордонах дев'яносто першого року, це очевидно.
Деякі українські ЗМІ зазначали, що нещодавно бачили окупантів на окраїні Бахмуту. Розкажіть нам більш детально про це.
Значить, в Бахмуті є вулиця, вона добре відома, імені Патріса Лумумби. Там знаходиться на весь світ виробництво заводу артемівських шампанських вин, і саме там зараз точаться активні бойові дії. І хоча багато хто з експертів називає ці бої боями місцевого значення, за слушним зауваженням президента Володимира Зеленського в районі Бахмута відбувається атака. Тому що росіяни не припиняють спроб атакувати це українське місто для того, щоб Путіну, ну, бодай про щось можна було говорити під час чергового звернення до е, двох палат російського парламенту. Плюс там є певні амбіції з боку Євгена Пригожина, який за допомогою власної армії П В К «Вагнер» намагається реалізувати ті плани, на які не спромоглась російська регулярна армія. Тому бої там є надзвичайно складними. Щодо кількісного складу, то вважається, що росіяни там зосередили тридцять тисяч регулярної армії, в тому числі тих самих чмобіків. Вони там зосередили до п'яти тисяч вагнерівців. І в першу чергу колишніх ЗК, які позбирали по всій Російській Федерації емісари від Євгена Пригожина. І плюс там вони зосередили щонайменше дванадцять артилерійських дивізіонів ствольної та реактивної батареї. І йдеться про сотні і про сотні гармат, реактивних систем залпового вогню і мінометів, за допомогою яких росіяни реалізують тактику штурмових дій за принципом атак малих штурмових груп при шаленій підтримки артилерійських засобів. Тобто фактично росіяни діють на грані фола, <clears throat> ведучи артилерійський вогонь, ну, фактично впритул до власних підрозділів, які йдуть в атаку. Саме під прикриттям мінометного та артилерійського вогню росіяни намагаються впритул підійти до, до наших позицій, атакувати, незважаючи на шалені втрати. Ситуація на цій ділянці фронту є для нас непростою. Нещодавно відбулася ротація українських сил та засобів, адже попередні підрозділи, які знаходилися в районі Бахмуту і тримали там оборону, виснажені, потребують відновлення відповідних заходів щодо поповнення власних ресурсів. Але ж нові підрозділи готові тримати оборону, готові нищити ворогів. Саме цим вони і займаються. І сьогоднішнє зведення українського генерального штабу, в якому дев'яносто шість тисяч російських вояків стали добрими російськими, тобто мартиролог з російських втрат збільшився за добу більш ніж на шістсот осіб. Це говорить про те, що запеклі бої дуже активно тривають, але успіху російська армія не має, але несе шалені втрати.
Угу. Хочу повернутися до того, що ви сказали, Російська Федерація, країна-окупант і агресор, купила триста дронів камікадзе в Іранської Республіки. В Україні є свої українські дрони, масове їх виробництво, так? І взагалі, яку зброю ми зараз можемо виготовляти самі, щоб не чекати поставок закордонних, не просити, вимагати від від міжнародних партнерів, а закривати самотужки свої потреби?
В Україні працюють кілька складових щодо забезпечення потреб української армії. Звичайно, окрім переговорного треку на рівні української дипломатії та вищого військово-політичного керівництва з нашими західними партнерами працюють українські виробники, зокрема український оборонно-промисловий комплекс, який серед іншого виготовляє в тому числі і Б П Л А, <clears throat> дрони ударні, дрони камікадзе. Щодо номенклатури, детальної інформації поки що немає, там є певні обмеження щодо грифів, але представники Укроборонпрому обіцяють, що найближчим часом почнуть активно застосовувати ударний дрон, який спроможний діяти на відстань до тисячі кілометрів. Крім того, активно працює український бізнес, в тому числі аматори, які вболівають за майбутнє України, і вони самотужки виготовляють різні типи Б П Л А, і дрони камікадзе, і дрони-розвідники, і ударні дрони. Так само ця комунікація відбувається на досить серйозному рівні, і чимало українських підрозділів мають змогу використовувати саме дрони різних типів для того, щоб наносити удари по ворожих частинах та підрозділах. Звичайно, що дуже важлива компонента, яку зараз почав реалізовувати активно український оборонно-промисловий комплекс, і на тому наголошував секретар ер ен бе о пан Данілов, Данілов, це випуск артилерійських та мінометних снарядів для потреб українського війська. Бо війна, яка нині триває між Росією та Україною, по праву називається війною артилерії. Тому щодня і російський окупант використовує шалену кількість артилерійських снарядів, і, відповідно, українські сили оборони в рамках контрбатарейної боротьби, в рамках артилерійських дуелів використовують від чотирьох до семи тисяч снарядів на добу. Це надзвичайно високі показники. Звичайно, що для того, щоб тримати той самий темп стрільби, щоб ефективно нищити ворогів, нам потрібно масоване виробництво тих самих артилерійських снарядів і, відповідно, стволів для гармат, для того, щоб темп стрільби не знижався, не, не знижувався, і, відповідно, точність вогню була максимально високою.
От нещодавно один експерт з Ізраїлю мені розповів таку ситуацію, яка була у дві тисячі дев'ятому приблизно році, коли було загострення Ізраїлю і Палестини, коли Британія постійно поставляла Ізраїлю танки, але в один момент вона відмовилася це робити. Так? Якщо я не помиляюся, танки «Леопард». І вони після цього зрозуміли, що їм потрібно виготовляти свої танки. За деякий час вони налагодили своє, своє виробництво, так, і зараз вони ні в кого не купують танки, виготовляють самі і захищають свою державу. От ми готові, до прикладу, до такого, що якісь види зброї не стане в світі, так, чи нам відмовляться поставляти, і ми самі маємо налагоджувати їхнє виробництво. От, і чи працює влада у цьому напрямку, а, щоб створювати зброю, адже ми ж розуміємо, що це не просто на рік чи на два, так, нам потрібна ця зброя тепер уже на десятиліття, а то й на століття.
Так, звичайно, Україна має, ну, що стосується виготовлення танків, чималу історію, і одні з найпотужніших, найефективніших танків в сучасності Т шістдесят чотири Б М випускалися на Харківському бронетанковому заводі. Потім в серію йшли танки Т вісімдесят, також ефективна бойова машина, але за певних умов, причин та обставин Масованого виробництва саме для потреб українського війська на цьому бронетанковому заводі не відбувалося. Є ще декілька підприємств, які входять до складу українського оборонно-промислового комплексу, які спроможні виготовляти бронетехніку різних типів та класів. Але ж очевидно, що росіяни дуже уважно відслідковують таку діяльність українського оборонно-промислового комплексу. Часто густо прилітає по цих об'єктах ворожі ракети, тому в контексті подальшого розвитку українського оборонно-промислового комплексу, відповідно, виробництво потрібне для української армії бронетехніки, я думаю, що треба розглядати варіант кооперації з нашими західними партнерами і розгортати виробництво тих самих систем на територіях суміжних країн, на території Словаччини, Польщі, Румунії, інших країн, які безпосередньо межують з нашою країною, і логістика до яких не, не буде надто складною. Адже очевидно, що виробнича база, розгорнута на території Польщі, вона убезпечена від ракетних російських обстрілів. Не стануть росіяни, навіть незважаючи на власну алармістську політику, наносити ракетно-бомбові удари по території країни, яка входить до Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу. Це дуже важлива опція, адже зрозуміло, що військово-технічна підтримка з боку наших західних партнерів – це чудова опція, але вона діє тут і зараз. На перспективу нам треба розвивати власні можливості, виробничі можливості, за допомогою яких ми будемо отримувати сучасні, високоефективні, високотехнологічні типи озброєння, військової техніки і, відповідно, боєприпасів до цих озброєнь.
Сполучені Штати вже підтвердили а, свої обіцянки про надання Україні системи «Патріот» протиповітряної оборони. А так, і ми скоро розуміємо, скоро вони вже прибудуть до України. Але хочеться запитати, яка ситуація зараз, так, якщо, ну, ми то розуміємо, якщо ми тринадцять дронів із тринадцяти збили, то ситуація в нас досить непогана, так, але хочеться зрозуміти, яку, скільки ще нам потрібно цих патріотів, так, щоб ми взагалі спали спокійно.
Звичайно, що система протиповітряної оборони «Петріот», ну, з одного боку, вона вартує більше ніж один мільярд доларів. Це, це повний комплекс, це і пускові, і пускозарядні установки, і, відповідно, станції спостереження, але вона є надзвичайно ефективною. Ба більше, на тлі того, що Україна найповолі, але тим не менш використовує той самий ракетний потенціал, який нам дістався з часів Радянського Союзу, я маю на увазі комплекси П П О С триста, то, звичайно, нам дуже потрібна система протиповітряної оборони, бо ракетний терор, вважається, буде відбуватися аж до того моменту, поки не закінчиться ця повномасштабна війна між Росією та Україною. Нагадаю нашим глядачам, що нинішній військовий конфлікт є найбільший за об'ємами, за обсягами з часів завершення Другої світової війни на європейському континенті. Тому, звичайно, системи «Петріот» є дуже ефективними, вони є високотехнологічними і такими, що спроможні нищити усі ворожі цілі. Новина про те, що Україна отримає щонайменше один дивізіон систем протиповітряної оборони «Петріот» чудово, але я завжди в цьому випадку кажу, одна добра, дайте дві. Бо надто багато нам об'єктів потрібно прикривати на велика територію України для того, щоб створити ту саму парасольку протиповітряної оборони, яка буде надійно захищати Україну від ворожих ракет.
Я вам дякую, Владиславе, за розгорнуті відповіді. Владислав Селезньов, речник Генштабу Збройних сил України з дві тисячі чотирнадцятого по сімнадцятий, військовий експерт, полковник, капітан першого рангу Військово-морських сил України, був з нами на прямому зв'язку. Владиславе, слава Україні! І зустрінемося з вами завтра.
Героям слава і слава З С У!
Дякую навзаєм. До побачення.